Ну що, привіт, мої любі дзвіночки! Як ваш настрій сьогодні? Чудово, дітки, а ми з вами продовжуємо працювати. І сьогодні найперше, про що ми поговоримо, це про те, що ви мені нагадаєте, яка за віконечком пора року. Це, напевне, літо, коли все цвіте, зелене і багато фруктів. Ні. Весна? Також ні. Зима, молодчинки. А як ви зрозуміли, що на дворі зима? Так, дітки, на вулиці лежить сніжок. На вулиці дуже холодно і час від часу в гості приходить морозець, який що робить нам на щічках? Щіпає їх, молодчинки. А зараз, дітки, пропоную вам послухати віршик, який називається «Кімнатні квіти». Кімнатні квіти я люблю, то пещу їх, то поливаю, то з ними тихо говорю, то пісню їм співаю. Вони всміхаються мені, вони живі, не мертві, ні. Дітки, як ставиться дівчинка до своїх квітів? З любов'ю, так вона їх пестить, вона їх поливає, так пісеньки співає. Добре, а чим вони їй відповідають? Вони посміхаються їй, молодчинки. Дітки, давайте поглянемо, що це в мене ось таке є. Так, мої хороші, це кімнатні рослини. Давайте разом з вами подивимось, якого вони кольору. Правильно, вони зеленого і зеленого кольору, молодчинки. А чи не є на якомусь із цих вазончиків квіти? Так, є. Ось ви можете побачити фіолетову квіточку. Добре. А якого кольору і форми їхні листочки? Давайте поглянемо ось на цей вазончик. Якого кольору його листочки? Зеленого. А якої форми? Вони трішки округлені та з продовгастим кінчиком. Добре. А якої форми ось ці листочки? Так, вони зелені і вони довгі з ось таким гострим носиком. Добре. Дітки, давайте зараз уявимо себе квітами і розтягнемо свої листочки високо-високо, потягнемось до сонечка. Так. А тепер опустили свої листочки, не вистачає їм водички, не вистачає сонечка. Засвітило сонечко, полили, виростають наші квіти, витягується наша голівка, це квіточка, нахилили в одну сторону, в іншу, опустили свої листочки і продовжуємо працювати.
Дітки, оберіть вдома вазончик, рослинку, яка вам сподобалась найбільше, та давайте разом складемо про неї розповідь. Я великого вазончика відставлю в сторону, щоб він нам не заважав, а буду складати розповідь про ось цю маленьку квіточку. І пропоную вам також з вазончиком, який вас сподобався, який є у вас вдома, скласти про нього розповідь. Давайте я буду задавати запитання, а ви будете на них відповідати. І так ми складемо з вами розповідь. Де росте цей вазончик? Ця рослинка росте у горщику, в якому насипана земелька. А який у неї горщик? Її горщик маленький і має блакитний колір. А якої форми та кольору листя рослини? У цієї рослинки листочки зеленого кольору та кругленької форми. А які в неї квіти за розміром та кольором? Квіти у цієї рослинки маленькі і вони фіолетового кольору. Дітки, очікую почути розповіді про вашу рослинку. А зараз хто мені пригадає, як ми називаємо рослинки, які живуть в нас в кімнатах? Правильно, кімнатні рослини. А які умови їм необхідні? Добре. Для деяких рослинок варто, щоб було багато сонячних промінців, вони їх дуже люблять. А дехто не любить, і сонячні промінчики опалюють їхні листочки. Деякі рослинки люблять багато-багато водички, а деякі не люблять і дуже швиденько пропадають, коли в них залити багато водички. Тому, дітки, чекаю ваші розповіді, а також давайте трішки попрацюємо і розбавимо фарбами нашу з вами групу і виготовимо цілий букет квітів, наче вони виросли із чарівного горщика. Ви готові? Ходімо працювати.
Для того, щоб виготовити ось такий букетик, нам з вами знадобиться клей, пензлик для клею, ножнички, ось такі квадратики паперу кольорового, їхня довжина 5 на 5 см, та ось такі маленькі кружечки для серединки наших квіточок, а також ось такий зелений аркуш паперу. Для ваших помічників, тобто це будуть матусі, татусі, когось це будуть братики чи сестрички, бабусі чи дідусі. Ми беремо кольоровий папір і згинаємо його вдвоє по всій довжині нашої паперу. Прижимаємо. А тепер склеюємо ось тут по всій довжині. Я використовувала двосторонній скотч для швидшої роботи та полегшення вашого завдання.
І ось так вдвоє згинаємо. А тепер беру лінійку та олівець і проводжу ось тут невеличку лінію. Це десь приблизно посередині нашого паперу. Ось так. Беру ножнички та роблю ось такі надрізики. Ви можете зробити їх довшими, ширшими, вужчими. Це вже залежить від вашого бажання зробити разом з вашими дітками об'ємний букетик квітів. Ось такі у нас ось вийшли. Так. Тепер ось тут частинку також склею. Можна використовувати звичайний клей, а можна використати скотч для вашої швидкої роботи. А тепер з протилежного боку скручуємо наше стебельце. Ось так. А тепер його розправляємо. Ось такі стеблинки у нас з вами вийшли. А тепер розказую, як виготовити квіточки. Беру ось такий квадратик 5 на 5, згинаю його у трикутничок, ніби як на сніжинку. Так. Знову. І ще раз. На поправу руку у нас має бути зігнута сторона. Ми беремо ножнички і вирізаємо ніби пелюсточку. Розправивши, у вас вийде ось така квіточка. Дітки, а тепер для вас буде завдання. У мене ось є такі квіточки. Вам їх підготують матусі, татусі чи братики чи сестрички, а також ось такі серединки до них. Такі маленькі кружечки. Ми беремо клей, пензлик для клею і будемо наклеювати їх на квіточки. Змащуємо легенько квіточку посерединці та приклеюємо їй ось такий кружечок. І так робимо з усіма нашими квіточками. А тепер, дітки, ми будемо наклеювати квіточки на нашу травичку. Беремо нашу квіточку, змащуємо її посерединці клеєм. Ось, наприклад, по центру, да? І ось так приклеюємо. Прижимаємо міцно пальчиками. Так, беремо іншу квіточку, так само посерединці приклеїмо клеєм. І приклеїмо вже в іншому місці. І так робимо з усіма нашими квітами.
І ось такий чарівний букетик у нас з вами вийшов. За бажанням ви можете попросити своїх матусь та татусів, хто вам допомагає вирізати, вирізати побільше таких квіточок, і ваш букетик буде пишніший. Тому, дітки, наші
А на сьогодні, дзвіночки, я з вами прощаюся. До нових зустрічей і до побачення!